Коли ти вперше дізнався, що ці речі в жодному разі не можна носити, а також не можна віддавати свої речі? Розберемося у цьому питанні. Існує 4 види речей, які не можна носити в жодному разі. Перше – речі покійників. Моя улюблена тема, так як дуже багато коментарів в Тіктоці було саме з приводу них. Розбираємося. Речі покійної людини самі по собі вже зберігають енергетику смерті, хвороби, втрати, горя і болі. Я навіть не кажу про те, що це речі зразу з покійної людини. Ці речі в жодному разі навіть торкатися зайвий раз їх не можна. Їх треба просто взяти або викинути, або спалити краще, або взагалі з ними не мати жодного контакту. Але було популярне питання в Тіктоці таке, а речі з шафи? От померла, наприклад, от я вам розкажу свою ситуацію. Померла в мене 3 роки назад бабуся. І ми приїхали розбирати її квартиру. Ми коли полізли в шафу, там було дуже багато абсолютно там нових речей, майже неношених речей. І от що робити, наприклад, з такими речима? Чи можна їх забрати там, ту ж постільну білизну, посуд, наприклад, да? Чи може це забрати до себе додому і це використовувати? Друзі мої, моя особиста ситуація. Ми 3 дні розбирали квартиру бабусі. І кожен день мій чоловік свідок, мені було настільки погано там, що я просто лежала на дивані і засинала. Тобто енергетика була настільки важка, енергетика втрати, енергетика болі, тому що там залишався мій дідусь, який дуже горював. І розумієте, ці речі, вони насичуються цією енергетикою. І краще без чистки нічого цього не використовувати. А особливо, якщо це ще й були улюблені речі покійної людини. Тобто вони взагалі зберігають пам'ять про неї, зберігають її енергетику. Тому речі зразу спокійної людини ми просто викидаємо, спалюємо і ні в якому разі їх на тіло не вдягаємо. Речі з шафи, так називаємо, ті речі, які не були в момент смерті на покійному, ми можемо використовувати, але лише після очистки. Без очистки ці речі використовувати не можна. Далі вам розкажу, як можна очистити речі і потім їх використовувати. Також було дуже популярне питання, а що робити, наприклад, з прикрасами? От, наприклад, померла людина, а на ній були якісь прикраси, там фамільні цінності чи просто якісь прикраси. І родичі не хочуть ховати людину з прикрасами, хочуть забрати ці прикраси собі. Друзі, прикраси – це ще гірше, <laughs> ніж одяг. Метали та камені взагалі це абсорбенти абсолютно всієї енергетики. І якщо вони знаходилися в момент смерті на людині, вони всмоктали в себе більше, ніж ви навіть можете собі уявити. І потім, коли людина починає носити прикраси покійного, вона починає думати, що я так починаю Це онкологія, це різні марення, це все порушення психіки, це поганий сон, розлади травлення. Тобто сюди можна все, що завгодно вписати. І це саме через те, що ви на себе вдягаєте метали і камені, які несуть енергетику смерті. Тому прикраси ми обов'язково чистимо, причому не одним ритуалом. А я далі розкажу декілька ритуалів, які треба зробити саме з прикрасами. Навіть якщо ці прикраси не були в момент смерті на людині, вона просто їх носила за життя, але зараз їх хазяїна не стало. Тому ми обов'язково повинні їх теж очистити. І лише після цього ми їх вдіваємо. Це дуже сильно стосується ломбардів, барахолок, там, де ви знаходите якісь антикварні прикраси чи просто купуєте в ломбарді, наприклад, прикраси. Я не відкидаю тих варіантів, що людина могла просто прийти здати. Але дивіться, хто здає в ломбарди прикраси? Їх або вкрали, або дійсно в них хтось помер, ну, чи померла людина, або у людини трапилось якесь горе, якась біда, і людина прийшла, заклала ці прикраси, щоб отримати кошти. Розумієте, від щасливого життя, від радісного настрою ніхто не йде, не здає нічого в ломбард. Тому абсолютно всі речі, які ви берете в ломбардах, в комісійних, барахолках, ми всі обов'язково, друзі мої, почуйте мене, очищуємо. Ні в якому разі ми не вдягаємо їх на себе. Друге, те, що не можна носити, це секонд-хенди і барахолки. Їх можна носити. Я сама люблю сешки, як кажуть, я люблю там щось цікаве знайти. Їх можна носити, але після очищення. Не можна носити неочищені речі секонд-хендів і барахолок, тому що ви теж не знаєте, після якої людини ця річ потрапила на секонд, на барахолку. Ви не знаєте, яка ця людина була добра, зла, хвора, нещасна, можливо, взагалі померла. Розумієте? Тому всі речі, які ми купуємо на секонді, я ще раз кажу, залюбки вам кажу, купуйте, друзі, але очищайте. Ця річ повинна обнулитися. Ми на себе повинні вдягати лише річ, яка обнулилася. Дуже багато теж прилетіло коментів в Тіктоці з приводу того, що, ну, а от звичайні речі, от просто в магазинах, да, от в мене на задньому фоні, то це просто, наприклад, у той же Бершці чи Зарі, цю ж річ хтось шив. Потім люди її міряли, консультанти її вивішували. Можливо, була ситуація, що хтось взяв, поносив вдома 2 тижні, приніс, здав. Звісно, ці речі теж вже насичені енергетикою. І знову ж таки, ви не знаєте, в яких умовах ця річ шилася, які там діти її шили, страждали в тому Тайвані чи Китаї, да? Що люди взагалі відчували, з яким настроєм людина міряла ту річ, з яким настроєм і прокляттям той консультант вивішував ту річ. Ви нічого цього не знаєте. Тому ці речі ми теж чистимо. Я не кажу, що ми секонди – це зло, а от тільки магазини – це класно. Ні, ні в якому разі.
Абсолютно будь-яка річ, якщо ви любите себе, якщо ви цінуєте себе, ви цінуєте своє життя, здоров'я, благополуччя, витрати буквально там, я не знаю, пару хвилин на ритуал очистки і будь-яку річ, яку ви принесли додому, вона вам подобається, ви плануєте її носити, просто очистьте, обнуліть. Третій варіант. <laughs> Перший раз я почула це у телесеріалі «Сліпа» на СТБ. І мені тоді було це смішно, думаю, блін, ну що це за дурню придумали? А потім, коли я почала заглиблюватися у цю тему, то я зрозуміла, що це не дурня. Це речі в негожому стані. Речі з дірками, речі з плямами, витерті, протерті. Тобто речі, які вже зношені, які віджили своє, і їх треба просто викинути, друзі. Ну, максимум відвести на город в село. Ну, тобто ви їх не повинні носити навіть вдома. Але, або якщо у вас є та пляма чи та дірка, дірку зашити. Не можна носити порвану річ, тому що це магніт для бідності. Це магніт для того, що вас відштовхує від вас благополуччя. Тому такі речі ми або доводимо до нормального стану і користуємось, або ми їх просто викидаємо, не жаліємо, вони стоять там тряпкою для підлоги, чимось для села, собаці в будку, але ні в якому разі не на себе. І четверте, це у нас речі, які зберігають дуже негативні спогади. Наприклад, ви були в чомусь вдіті, і в цей час ви дізналися якусь страшну новину. Чи ви в ці речі були на похороні. Чи, можливо, там ви з чоловіком розвелися саме в цій речі. І ця річ зберігає оці страждання, оцей негатив. Я не кажу знову таки, щоб ви мені написали, що цю річ треба викинути. Ні, її треба просто обнулити. Коли ви її обнулили, вона у вас вже не буде викликати таких негативних емоцій. Але якщо ви продовжите її вдягати, і кожен раз у вас перед очима стоїть от щось таке дуже болюче, те, що викликає у вас повністю трепет, те, що у вас всередині все стискається від болю, краще цієї речі позбутися. Подаруйте її комусь, я не знаю, віддайте, віднесіть на благодійність, але не вдягайте на себе, тому що щастя вона вам більше не принесе. Тепер з вами наступний етап. Я сказала, що речі не можна віддавати свої. Пояснюю, не можна віддавати неочищені речі. Коли ви віддаєте свою річ на благодійність, особливо зараз у нас в Україні така ситуація, да, що всі намагаються один одному допомагати, особливо тим, хто потребує. Свої речі треба очищати перед тим, як віддавати. Тому що, по-перше, ви, коли віддаєте свою річ, ви цією річчю можете віддати людині, яка потім візьме цю річ, своє благополуччя, своє здоров'я, взагалі, в принципі, свої якісь щасливі моменти.
А та людина назад може вам на енергетичному плані передати хвороби, бідність, нещастя, горе і тому подібне. Між річчю і хазяїном існує дуже тісний зв'язок, дуже тісний енергетичний зв'язок. Ну, не дарма різні там привороти, пристріти, порчі, їх роблять на річ людини, тому що ця річ зберігає енергетику людини. Особливо це стосується дитячих речей. Якщо ви віддаєте комусь дитячі речі своєї дитини, попіклуйтесь про те обов'язково, що цю річ треба очистити, щоб, не дай Боже, на вашу дитину там нічого не зробили або не передалося від іншої дитини щось вашій дитині. Те ж саме повернемося до секондів, якщо ви купуєте дитячі речі, от знаєте, можете халтурити, можете дорослі речі не чистити, але я вас просто благаю, дитячі речі, будь ласка, почистіть. Но у дітей настільки слабка ще енергетика, вони настільки незрілі в енергетичному плані, що до них всяка фігня буде чіплятися набагато легше. Тому дитячі речі, я вас просто благаю, обов'язково чистьте іграшки, речі, книжки, все, що буде торкатися і мати контакт з вашою дитиною любою. Так, поговорила про те, що речі свої, коли ви віддаєте, ви їх очищуєте. Таким чином, ви і людині цій, в принципі, нічого поганого вона від вас не отримає, да? І хорошого. І ви назад ніяку обраточку не отримаєте. То просто ви зробили добру справу і ви допомогли людям, але енергообмін не стався. І це дуже добре в даній ситуації. Тепер розкажу вам, як чистити речі. Дивіться, я вам розкажу свої найпростіші, найулюбленіші речі, тому що дуже багато є варіантів. Найпростіші. Дивіться. Я людина, яка зараз в складних стосунках із християнством, але я не буду нічого поганого казати, тому що дійсно свята вода і молитви, вони мають дуже велику силу. І якщо ви віруюча людина, ви в християнстві, це найпростіший метод. Ви берете просто святу воду. У мене найабсурдніший комент був в Тіктоці, що оце ще святу воду треба купувати. Якщо чесно, я не знаю жодного храму, де можна купити святу воду, якщо вона усюди є безкоштовна. <laughs> Да? І безкоштовна так само молитва. Це те, що ви отримуєте абсолютно безкоштовно, що займає буквально пару ваших хвилин. Ви берете річ, не треба кожну окрему річ святити. Ви їх попрали, отак от виклали перед собою, взяли святою водою, позбризкували і прочитали молитву на освячення речей. Вона є в інтернеті, в будь-якому молитвослові, вона буквально там декілька рядочків, 3 чи 4 рядочки, вона дуже коротка. Таким чином ви енергетику цих речей обнулили. Ті ж самі речі, які ви будете віддавати, ми їх так само освячуємо. Таким чином ви обнуляєте енергетику. Другий спосіб, більш вітієватий, скажімо так, він уже краще його застосовувати не просто для речей секонду, а дійсно для речей, які зв'язані з енергетикою смерті або тяжкої хвороби. Треба два варіанти. Це очищення сіллю. Перший варіант, ми беремо якусь річ. Тут вже не канає, що ми беремо зразу багато розстилаємо, ні, це тут вже поштучно. Ми беремо конкретну річ.
Посипаємо її сіллю. Сіль має такі магічні свойства з давен, з давніх давен вважається, що сіль абсорбент для будь-якої енергії, як хорошої, так і поганої. Вона витягає все. Ми засипаємо цю річ сіллю, залишаємо її на декілька годин. Потім цю сіль треба буде у проточну воду висипати. Краще взагалі у відкриту водойму, там, не знаю, спакувати в пакетик, потім десь в річку чи в озеро викинути. Але я думаю, якщо ви вже затіялися гратися з речами померлої людини, то, друзі, вже треба приділити трошки більше уваги, да, ніж там просто прочитати молитву. А потім після цього ми все одно читаємо молитву і кропимо святою водою. Тобто ми робимо подвійне очищення. Якщо ви хочете зразу зробити декілька речей і зекономити на солі, ми беремо з вами тазик, ванну, відро і робимо сольовий розчин. Тобто ці речі, вони заливаються водою, потім туди кидається декілька ложок солі. Ну, краще, чим більше речей, тим більше солі. І вони повинні отак от постояти в соляному розчині. Потім в пралку їх вистирали, вони і чище стануть, і енергетично, <laughs> і фізично, як скажемо. І потім ми їх теж освячуємо. Так чистяться речі. Третій варіант – це очищення димом. Це ми беремо, є таке поняття скрутки або просто гілочки. Особливо це дуже зручно в селах. А у мене, наприклад, тато заготовлює такі трави, і я цим займаюся. Да? Ми беремо полин. Полин, він взагалі виганяє всю негативну енергетику. Тобто, якщо ви будете окурювати свої речі якоюсь травою, то вона ще й почистить вам енергетику загалом і вдома. Дуже гарно очищає шавлія, очищає полин і дуже добре очищає пало-санто. Але воно досить дороге, тому я думаю, що от полин, в принципі, і шавлію можна набагато простіше знайти. Пало-санто – це така паличка дерев'яна, яка підпалюється, і в неї вважається дуже такий сакральний дим, це дим святого дерева. Пало-санто – це святе дерево, і воно очищає. Так. Оці, якби для мене, три способи, знаєте, вони найкращі, найпростіші. Я особисто очищаю речі за допомогою тета-хілінгу, так як я сертифікований тета-практик, і я якби працюю вже не, зразу з енергетикою. Мені не треба посередники, якісь магічна атрибутика. Тобто я працюю напряму. Мені траплялися випадки, коли я очищувала прикраси, коли я очищувала побутову техніку, дуже дорогі люксові речі, які залишилися після покійної людини. І я очищувала їх за допомогою тета-хілінгу, звільняла їх від енергетики. Повернемося до прикрас, буквально пару слів. Значить, прикрасу ми беремо, насипаємо в стакан солі. Прикрасу занурюємо у стакан солі. Стакан або банка повинні бути прозорі обов'язково. І ставимо це все щастя на сонячне світло. І от максимально воно повинно стояти день-два, тобто сонячне світло ще, якщо вночі є місяць, ще й місячне світло сюди дуже добре підійде, і воно таким чином очищається. Потім обов'язково все це промиваємо під проточною водою, цю сіль ми просто змиваємо теж водою. Гарно промиваємо ці прикраси і так само їх окропляємо святою водою.
Читаємо молитву на освячення речі. Або взагалі найпростіший лайфхак: ви просто заносите в церкву цю прикрасу і просите, щоб священник під час там богослужіння чи просто, щоб він освятив цю річ. Що ця річ покійної людини, і ви хочете її носити, і її треба освятити. Це теж допомагає, і це теж дуже сильний ритуал, тому що це робить людина, ініційована допомагати іншим людям. Отакі питаннячка. Тема досить актуальна. Я сподіваюся, ви зрозуміли мене правильно, почули мене правильно, що все можна носити, абсолютно все, але треба з цим спочатку попрацювати. І так, бажаю вам гарних уловів в секонді, бажаю вам не лінуватися і піклуватися про себе не тільки на фізичному плані, а ще й на енергетичному.